Обмежень свободи слова, зборів друку це також не стосується. Але заборона певних ворожих елементів всередині своєї країни просто необхідна. Питання в іншому, що Україна не дотримується класичних демократичних порядків. Це також грає проти нас. Тобто, США б зрозуміли певні протиправні дії в межах певної організації, а не кожної окремої особистості, це також варто зауважити, якщо це, так би мовити, стосується безпеки країни всередині і в цілому. А оскільки ми вирішили піти самим радикальним кроком, і ми вирішили там позабороняти все, до чого ми можемо дотягнутися, то, звісно, США сумніваються у адекватності наших дій, тому що вони всередині своєї країни дещо сумніваються, попри те, що, так би мовити, імперія насувається. Тільки в кожного своя. Тобто зараз США та Україна можуть бути союзниками на тлі протистояння імперії як такої. Тому що Росія з Китаєм союзники ще ті, що заважає Україні та США об'єднатися проти імперії. Звісно, що у США буде стала демократія, України буде ще та демократія під сильно великим питанням відвертим. Тому я не раджу політикам надалі обмежувати якось свободу слова, зборів друку, пересування та інших громадських та політичних свобод кожного окремого громадянина. Я не раджу це робити. Ми і так сильно загралися в оце політиканство. Нам і так його довго буде розгрібати. Не треба робити ще якісь інші дії. Тому що наша загроза – це імперія. Просто в нашому випадку це Російська імперія, у США імперія Китай. І, звісно, якщо на політичному рівні США та Китай відчувають себе конкурентами, вони мають дещо різну загальну політичну стратегію, дещо різне бачення ситуації, але ми маємо в цій війні, так би мовити, дипломатії зайняти певну нішу. Мені не подобається те, що наш уряд, ну, уже не наш уряд був дещо інший прем'єр-міністр, але тим не менше, хоча і цей уряд, до речі, теж, я вже згадала по ходу п'єси, ну, тобто ми симпатизували активно Китаю. Ми нещодавно, буквально нещодавно, махали хвостиком Китаю.
Я про це робила декілька роликів. Сподіваюся, всі запам'ятали цю тему, що з імперією дружити не треба. І не треба змінювати одну імперію на іншу імперію. Це чудовий спосіб закінчити життя самогубством, в політичному сенсі слова, звісно. Але можна ж піти конструктивним шляхом, можна перестати обмежувати демократичні свободи, показати, що Україна – це демократія не лише на словах, не лише тому, що так сильно хоче цього український народ, що, звісно, відмічають у США, тому частина, так би мовити, істеблішменту США завжди буде на боці України, в тому плані, що вони на боці українського народу, а не на боці українських політиків. Не путайте, будь ласка, двотапка. Тим не менше, ми можемо показати, що ми більш стала демократія, а значить, ми більший союзник США у поступу демократичному, що, так би мовити, демократичні свободи – це наш також маленький демократичний крок, але великий крок, так би мовити, на шляху до, заголь... до загальної демократії у світі. Але ми також маємо бути союзником США в тому плані, що ми, хто-хто, а ми вже точно знаємо, як діє імперія. От що, що, а тут Україна з'їла не одну собаку, заплатила величезною кількістю життів мирного населення, так і різних армій, в різні часи, в різні епохи.